Офіцера запасу Миколу Августиновича на смерть біля його власного будинку збила автівка. Чоловік загинув просто на пішохідному переході. Без батька залишився восьмирічний син і вдова. Як з'ясувалось, винуватець ДТП перед тим, як сісти за кермо, вживав алкоголь. Робочу машину того дня узяв без дозволу керівництва, фактично поцупив. Після трагічної звістки на родичів та товаришів по службі загиблого чекала ще одна шокуюча несподіванка. 21-річному винуватцю ДТП присудили 3 роки так званого умовного покарання. Такий лояльний вирок за тяжкий злочин виголосила суддя Луцького міськрайонного суду Алла Борнос.
По проспекту Відродження, де час пік, люди вертаються додому, швидкість перед пішоходом не зменшив. Насмерть вбив людину, він тормозив кістками мого чоловіка в стані алкогольного сп'яніння, які ще потрібні для нашого суду події, докази обтяжуючих обставин.
Оскаржувати вирок першої інстанції вирішили і вдова загиблого, і сам винуватець ДТП. Потерпіла за скоєне вимагає максимального покарання – 8 років позбавлення волі. А засуджений у свою чергу просить зменшити розмір компенсації, який йому присудили виплатити сім'ї загиблого.
Підтримую.
Вважає визначений судом розмір моральної шкоди в 300 тисяч гривень надто великим. Просить вирок в частині стягнення з нього моральної шкоди змінити, зменшити суму стягнення, <clears throat> в частині стягнення матеріальної шкоди залишити без розгляду.
Сам засуджений пояснив, виплачувати компенсацію потерпілій він не проти, та з рішенням суду першої інстанції ніби й погоджується. На апеляцію ж подав лише тому, що дізнався, що потерпіла сторона вимагає посадити його за ґрати. Молодик переконує, фізично не зможе віддати родині 300 тисяч гривень, перебуваючи в місцях позбавлення волі.
Хотілося б максимально допомогти фінансово, ну, виплатити все. Ну, по-людськи просто, як кажеться, допомогти. Вже на роботу влаштувався. Ми надіялися, що потерпілі не будуть подавати, і ми, ну, як сказати, цю суму просто якось узгодимо, розіб'ємо на суми, ну, які більш реально можна виплачувати.
Однак потерпіла заявляє, винуватець шкоду компенсовувати й не збирався. Мовляв, після трагедії вже минуло багато часу, та він так і не заплатив ані копійки.
Він не підходив не тільки до мене. Спочатку я не хотіла, це, звичайно, був такий мене стан, щоб я його бачила, але ще є батьки загиблого, які дієспроможні і відповідають за свої вчинки і слова. Є брат загиблого, до нього теж ніхто не звертався. Пройшло 5 місяців.
Суд, заслухавши усі сторони, виніс вирок.
Апеляційну скаргу потерпілої Августинович задовольнити частково, а апеляційну скаргу обвинуваченого Панасюка залишити без задоволення. Вирок Луцького міськрайонного суду Волинської області від 24 грудня 2014 року щодо Панасюка Андрія Вікторовича в частині призначеного йому покарання скасувати. Призначити Панасюку Андрію Вікторовичу за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України покарання у виді 5 років позбавлення волі.
Дар'я Тимошкова, Микола Гусар для новин на часі.